Всім привіт, ви на каналі. Всім привіт, ви на каналі Укр Ґеймер два. І сьогодні виходить друга частина наших польотів. По- Поки мене не було, я вже запустив вже зонд на Марс. Точніше, місце Марсохід. І все, що ви розумієш, я даже немає в мене місяцехода. <laughs> А я вже на Марсі. Так, оса ракету я запускав, коротше, я на орбіту до м- захваченого астероїда, він там в мене трошки побув. Потім я її вернув на землю. Так. Ну і всі, всі серії ми. Що, ми. Я хочу зараз ще два супутника воєнних. Так, давайте я зараз покажу вам ракету на Марс. Таке є. Туди ми я запускав зондик. І одним словом, місія була успішною. Да. Правда, бачите тут цей двигатель Р С У? То він вже на Марсі, його вже там нема, він розбився. Але нічого, буде їздити. Я думаю, знаєте що? Оцей зонд запустити на місяць, да? Так, давайте дві РСУшки поставимо. Адже якщо тут будуть РСУшки, ми зможемо частично літати. Да. Ну і давайте ми ще трошки тут корпус поміняємо, бо ж нам не треба теплові щити на місяці, да? Забираємо все це діло. Все ми забираємо. Робимо таку силу отталкування. І тут взагалі ця штука не треба. Нам треба оптикалі. Отак, чпуньк. Так, тепер нам треба ось так.
Так, а далі нам ще потрібно буде поставити сюди. Ой-ой-ой-ой. Видалити, видалити. Так, і ще трошки ми поставимо сюди арктикалі, щоб. Ні, ні, не таку, не таку, отаку. Ну, правда, щось вона завелика буде. Вам не здається все. Тому давайте ми поставимо сюди ось. Ось таку десь приблизно. Але ні, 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 ні. Ось так. І ось так. О, все. І такою ракетою ми будемо відправлятися на місяць. Так, давайте ми ще зараз ось це підправимо. О, все. Ідеально. І дві ще поставимо. І давайте навіть три. Тоді буде ефективність гарна. І ще я не забуваємо про що пункт управління. Так, все, пункт управління є, тепер запускаємо. Господи, я думаю, що той зонд під, під час перельоту нікуди не дінеться. Бо ми ще ж там швидкості будемо міня... міняти тоді час. От щіпляємо. Блі-блі-блі-блі. У нас, коротше, трошки технічних неполадок тільки що було. Я щось боюся за цю місію. Так, місяць, вибрати ціль. Ну, якщо ця ракета долетіла до Марса, значить і до місяця точно має долетіти. Бля. Е, у нас технічні неполадки. А, воно все розприйняло як е, інший об'єкт. Печально, конечно, печально.
Так, ми оце заберемо, я думаю, зараз. Оп-оп. Зараз я хочу зробити ось так. Ой-ой-ой, це вже не так, не так. Ось так. І ми ще зараз додамо дві таких штучок. Так, ось цю фігню я не знаю, чи її забирати. Давайте заберемо. Нафіга вона мені взагалі всралася. Так, тепер ми зараз беремо стиковочні порти. Так, все, тепер воно у нас буде стиковане. Ну і що, запуск? А, ні-ні-ні-ні-ні. Давайте ми ще дещо підправимо. Як же ж ми будемо злітати? Так, давайте ми усі парашутики звідси заберемо. Бо вони нам не нужні. По факту, да? Ой-ой-ой. Робимо тако. Тепер робимо ось тако. Так. Все, пацани, чиназис. Все помістили просто. Все, можна запускати. Тепер все гарно і, думаю, місія не провалиться. Та вона не має провалитися. Може, ми розіб'ємося, але думаю, що цього не станеться. Ця ракета до Марса долетіла. То до місяця має долетіти. Та ще й мого виробництва ракета, да? ікс три і погнали, так. Нічого не випадає, нічого не випадає. А потім ми пролетимо на місяць, все заберемо, відключимо, відкріпимося. Пацани, технічна неполадка, технічна неполадка. Ми ж коли оцю штуку собі... Бляха, я, я все не продумав, я все не продумав. Нам зараз потрібно буде поставити не це. Нам потрібно буде поставити ось це.
Все, ну, все нормально. От, от. І зараз ми ще на стартовій площадці все перевіримо. Так, вертикалі отако будуть скидуватися. А, нічого, це не важно, так. РСУшки. Ні, ну на місяці вони работати будуть. Отако, чик. Коротше, ну ми переконалися, що все працює, і зараз ми готові до зльоту. Полетіли. Так, вмикаємо двигателі. Ой-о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 й! Господи мій Боже. Так, ікс три вмикаємо. Вроде би нічого не одвалилось. Херачим по повній. Учіпляємося. Два двигателі включені, включені. Наводимо орбіту. Орбіту. Треба ще буде від е, космічного сміття убратись. Бо потім не знайду, де супутники, а де сміття. Так, о, о, так. Луна. Тепер беремо тако. Чпуньк. І, до речі, я посадив на Марсі того марсохода, і я б його приземлив на Олімпа. Да. Так, а нас вистачить топлива для того, щоб зробити маневр. Так, всю фігню ми відчіпляємо. Ну що, хотіли?
Оцих три двигателя у космосі, вони дуже ефективні. Правда кажу. Дають велику тягу. Ммм, ми бачимо. Так, давайте ми зараз зробимо маневр. Так, всі виключаємо, тепер розвертаємося. Ой. Так, тепер стаємо у позу і так, зменшуємо потужність. Потужність зменшуємо. Так, починаємо зближення. Так, ми зробимо потім орбіту і. Так, до речі, в мене тут а, супутник є. М, Да. М, А, це не, не супутник, це цей. Не, ну супутник в мене там є, дивіться. Цей супутник, він, коротше, вивчає поверхню місяця. Зараз нам не до поверхні місяця, нам треба зараз полетіти. Так, це не вся ракета. Ось ракета, переключитися. Ну що, летимо? Така у нас турборакета. Далі ми сюди станемо, приторможимо, зробимо орбіту і наведемося вже туди, куди нам треба. Так, місяць видно. Ну да, місяць бачу. Як ми починаємо приближатися до місяця, коротше. Ми вже, е, пацани, в зоні влияння. Так, переходимо на карту, зараз будемо потрошку тормозити. Так, орбіта є. Гарно ще й почув. Так. Ні-ні-ні-ні. Так, давайте. А що це я тоді море ясності давав? А, це все. А, я помню, це був перший мій політ на місяць, пам'ятаєте ту місію, де я не міг приземлитися, то все там.
Так, це вроде ми наша ракета, да, це наша ракета. Будемо ми приземлятися у кратер в океан бурь. Думаю, приземлимось. Так, потрошку зараз буду починати тормозити. Включаємо три двигателя і фігачимо по повній. Так, ми маємо навестися на океан бурь. Так, ми навелися. Тепер потрошку будемо, ну, коротше, пробувати сідати. Не знаю. Так, зменшуємо потроху швидкість і потрошку спадаємо. Так. Операція поки що йде успішно. Так, зараз летимо на одному двигуні, коротше, два виключив. Вже на місяці об- обтікалі обкриємо. Так, трошки орбіту беремо. Посадка, я думаю, буде успішна. Не знаю. Так, потрошку швидкість зменшується. Вже по собі картою ми можемо і не користуватись. Ідеально просто приземлилися.
Блин, блин, блин. Так, на тридцять секунд раньше. Маневрируем, маневрируем. Ідеальна посадка. А це от, ми можемо зараз доставити до землі. Так, доставляємо його до землі. А що ви думаєте? То що треба, блін, економити. Так, зараз йдемо до тої точечки, протормажуємо. Але ні, <laughs> ми згоримо. Ми згоримо, да. Ну все ж таки. Ми можемо протормажувати двигателями. Так, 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 все, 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 все. Так, досить складна у нас зараз буде операція. Так, зменшує швидкість, наскільки це можливо. Ну, все одно цей бухт не треба на місяці, да? Ні, в нас зараз топливо кончиться.
Зменшуємо швидкість. Ну і да. Ну да, він не вижив. Так, давайте повернемось до місяця. До речі, тут є зондик такий. Перемикаємося. Ну що ж. Включаємо РСУшки. X. Так. У нас літаючий зондик. Таким зондом можна ізучати поверхню місяця. Поки є, звісно, пальне. Так, океан бурі, він у нас кам'янистий. До речі, у нас така прилічна скорость, я вам хочу так сказати. Так, потрошку притормажуємо. Все, починаємо протормажувати, все.
Ось для чого тут РСУшки стоять. Щоб просто взяв, полетів собі. Ну дивіться, як ми одлетіли файно. А? Тому, якщо ви строїте ось таке, то, коли строїте ці місяцеходи, то обов'язково ставте сюди РСУшечки і обов'язково баки ще. Так, мені цікаво, е, куди він до- може долетіти? Так, злітаємо. На зльот. Полетіли. Ні, ну лі... я, я вперше тако літаю. Може, мені якогось дрона зробити? Але, блін. А може нам. О, я придумав. Давайте ми зробимо в наступній частині щось наподобі якогось дрона на Марсі. Там же є атмосфера, да? То буде якось реалістичніше. Бо на місяці його можна зробити. Я нічого проти не маю. Ну, на, ну, на Марсі просто буде якось реалістичніше. Боже, господи, ми. Так, ми розганяємося. Так, я стараюсь, коротше, летіти якось так, щоб і не дуже високо, і швидко. Так. Так, летимо, летимо, летимо. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ми майже сто кілометрів на год... Ми сто метрів на секунду майже. Вау. Так, ми починаємо розганятися, господи. Так. Летимо, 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 летимо. Так, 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 так. Так. Летимо, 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 летимо. Топливо у нас зараз кончиться, тому я вже пропоную трошки притормажувати.
Бля-бля. Пацани, у нас мінус одне колесо. Ми вже вилетіли із океана бурь. Це мощна, це мощна штука.
Мам.
Так, потрошку будемо притормажувати. Робимо такий огляд. Так, тут же літати небезпечно. Так, я починаю притормажувати. Ні, ну те- тепер я буду ко- ко- кожен свій жон- зонт е, РСУшками
Мама,
научати, так.
Мама,
Так, приземлень, приземлення, м'якеньке, класненьке, все. Ну, поїхали собі. А якщо ми перевернулися, то у нас є така штучка. Ну що, думаю, вам це відео сподобалося. Підписуйтесь і ставте лайки.